Чи святкуватимете ви восьме березня?
Цветы.
А кому?
Подруги.
Обов'язково.
А що даруватимете і кого вітатимете?
Себе любимого.
Ну, а вже ж буду вітати.
Кого?
Да, ну, маму, сестру і свою кохану. Ну, квіти, да, да, це саме таке, скажімо, е, е, ну, всі дарять квіти. Окремі подарки, окремо кожному там мамі. Вона займається там рукоділлям, там, сестрі там вона хоче телефон, ну і так далі.
Святкуватимемо. Дітям, внукам подаруємо подарунки, квіти обов'язково, торт, цукерки. Це дуже гарне, гарне свято.
Дружину привітаю, я і спортивний інвентар куплю просто як, як привід. Можна вітати кожен день, які, які, якими святами. Це як, як привід, можна і восьме березня, можна і ще якийсь будь-який день. Це як свято весни більше.
Звісно річ, що буду вітати все, як, як потрібно. Дарувати, мабуть, квіти. І погода, і все підказує, що це потрібно зробити в цей тяжкий час. Трішечки дарувати приємне щось собі, людям.
Наверное, нет, настроение не то.
А чи даруватимете щось комусь і кого вітатимете?
Невістку, другу невістку, сестру.
А що даруватимете?
Квіти.
Звісно.
Чому?
Ну, якби день жіночий праздник.
А чи вітатимете ви когось і що даруватимете?
Ще не знаю.
Ну, бабушки кого. Та невістка.
А що даруватимете?
Квіти.
Звісно, я ж старої формації людина, то буду вітати жінок, яких я люблю.
На по роботі буду. А, сестер, маму.
Що даруватимете?
Це я ще не скажу.
Не буду святкувати.
Чому?
Працюю.
А чи вітатимете когось?
Маму, може, привітаю.
А що даруватимете?
Квіти.
В, в, в родинному колі серед своїх чоловік обов'язково привітає з ним, з цим святом. Ну і так. А для нас це весна, пробудження весни, щось нового хочеться, теплого, світлого і в душі, не тільки на вулиці. Вітання обов'язково. Кого побачу, то привітаю обов'язково, може квіточкою, може ще якимось таким тепленьким подаруночком, смачненьким, солоденьким, щоб якось порадувати людей.